Отакої, хлопці. Сьогодні похмуро, да? Годинник перевели і одразу <laughs> генерація впала. Так, ну 144, та то вже 3 хвилини назад, ну, мабуть, 5, було 75 Вт. Так, а ну да, зараз я бойлер ще включу. Зараз точно покаже, скільки воно. Ага. Та ні, більше не буде. Було 75. 5 хвилин тому. О, 145. Ну, я розумію, що в мене недосконала система, це ж високовольтник. І там 6 панелей по 500 на 3 цих. Хоча, дивлюсь, дивіться, 0. А що 0 ампер показує? Ну, 0 ампер, це значить, що він там дає? Ну, до ампера. Тут ж в цілих мене міряє. Якщо він щось підсмоктує з сонця, то а напруга отак от. Отака. Ще тиждень тому я жив на чотирьох панелях, 175 була напруга, і при сонці вистачало на все. А зараз, о, ну, це до ампера ток іде. 140, ну да, воно ж, бачите, 220, 140. От такої. А небо зараз покажу. Так. Тобто вимушений підсмоктати від стовпа. Від стовпа. Акумулятор ганяти сенсу немає. Тому що і завтра таке, кажуть, буде і так далі. Отак от. Кут нахилу в мене поки що зимовий. Це для мене 100, ось 100 говорю. 55-56 градусів. Ну так я для себе поставив. Отак от.